Я думаю, що справа в іншому. Я думаю, що це питання був на порядку денному ще 3 місяці тому. Тому я вважаю, що воно відбувається, і я хочу вам сказати, що ви побачите ближайшим часом ще декілька змін. Тому я в цьому нічого такого поки поганого не бачу. Сьогодні стан мереж в дуже поганому стані. Не встигають відновлювати. Тобто ворог знищує настільки швидко, що, на жаль, нема таких ресурсів. Тому що все ці автомобілі, про яких написали, це всі автомобілі, на жаль, електроавтомобілі.
Ага.
Вони по законодавству вже без розмитнення, розумієте? <laughs> От в чому парадокс, так.
Ага, ось чому історія.
І про це, от видите, от ти бачиш, як подають, так?